Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо купувати Battle Pass. Як без цього, тому що тут такий скін на ворона, що я його взагалі не хочу пропустити. І, скоріш за все, звісно, ми будемо брати крутіший Battle Pass. А от, кстати, ти поняв, що тільки з крутішого Battle Pass ці скіни падають, і по факту, значить, це типа більш рарні скіни, чим цей чорний. Ну, давай візьмемо. А то ти знаєш, давно я батл паси не купував, і без батл паса я, понятне діло, ну не получу скінчик. У нас осталось 25 днів, я 100% його встигну докачати. І, звісно, ну, цей, типа, топовий, білий теж класний. Золотистий теж прикольний, можна гратися вообще з усіма. Давай подивимося, що в нас по бравлерах. У мене ж качається міна, і якраз таки з цього батл пасу я її зможу забрати. Давай заберу блінги. Блінгів реально купа, коїнів купа. І за те, що я постійно купував раніше батл паси, у мене дуже багато паверпоінтів, коїнів і вообще всього, всього, всього. Ще 1500 коїнів, потім 100 блінгів, ну таке. Дешевеньке, дешевеньке, все поки що рарний стардропчик, 25 паверпоінтів, 200 кредитів, що в принципі хорошо. Новий пінчик, стардропчик. Епік, кстати. Ну, у нас твіка емодзі. В принципі, окей, нехай буде. Давай гемчики залутаємо. Гемчики у мене вже скільки є? 179. Непогано, непогано. Я би це їх, звісно, назбирав прям багато. А далі би придумав, що я хочу. Давай візьму ще кредитів. А потім пінчик, ще стардропчик. Суперарний, 100 коїнів. Потім ще давай тут, блін, паверпойнтів купу, 100 блінгів. Що ще ми маємо? Суперарний стардропчик на 100 коїнів, ще 200 кредитів. Ну ми міну докачуємо 100%. Типу, в будь-якому випадку. Ще один суперарний стардропчик, бо в нас тут 1000. А, пожди. До 1000 мені ще далеко. Так що я її зараз не докачаю, на жаль. Но зато купу коїнів ми маємо. І я зможу подокачувати ще багатьох бравлерів і пробувати їх, ну, штурмувати прям крепко. Я взагалі в цілому давно не грав у Brawl Stars, і в мене тут міфічний стардроп. І мені, можливо, треба розіграти чуть-чуть, бо я хотів би, звісно, піти в дуельки. Піти в дуельки було би круто. Ми там же ж з Денчиком прокачували чуть мені грома. Прокачували чуть-чуть мені, помімо грома, ще когось. Я точно не помню. Но по дуелям. Дуелі є, це супер. По дуелям ось 811 гром, 915 перл. І тут мені треба брати барона 100%. Він десь у мене вверху, ось до 922 кубка в нього. Ну так, перлом я догнав барона, а от громом не догнав, не догнав, не зміг я догнати. Хоча я грома нормально так прокачав, без шуток. Що в нас, кстати, є в шопі таке безплатне, можливо? Чемпіони Brawl Stars, дивимо на іконки купити Наві. І ще багато різних, я остальні, чесно кажучи, не знаю. Що у нас тут? А, ну теж. Коротше, емодзі з підтримкою. Хорошо, паверпойнти давай заберемо 10. Що в нас тут ще буде зараз додатково? 5 кредитів, давай візьмемо. В принципі, нічого серйозного поки що нема. У мене 5 вінстріку. Що в нас за мапа? Ну, в принципі, окей, на перлі тут буде легко на цій мапі. От, на бароні, звісно, я не думаю, що буде прям легко, тому що все-таки мене можуть запушити. Так само Корделіус. Ого, ні, ну серйозні, серйозні чуваки. У нього, кстати, Сту викачаний на максимум. У нього на 100 тисяча кубасів.
1000 на 100 — це серйозно. Опа. Отут я просто не очікував, що він уже буде в мене, ти поняв, да? От він мене і з'їв. <laughs> От він мене і з'їв, поняв? Тут мапа, короче, не для барона 100%. Не для барона просто. Я не знаю, де він. Ну, гаджет нажав, но там без толку. Давай пробувати на перлі всіх розносити. По ідеї, я колись перлом тут качав всіх. Блін, заборонив мені бити, ти поняв, він мене просто з'їв і заборонив мені бити. Жесть, ні. Дуелі ми на цій мапі не підемо, на жаль, тому що тут вообще Unreal грати дуелі. Просто нереально. Даже не хочу пробувати. У нас є боси, но босів я, в принципі, і так бив, понімаєш? Босів я, в принципі, і так бив. У нас є шедешечка. Давай візьмемо шедешечку. Кого би я взяв на цю шедешечку? Кого би я підкачав би? Що в нас по мапі? Мапа, в принципі, непогана, що ми можемо взяти якогось типа була. От. І булом попробувати тут розвалити. У мене 560 кубків на ньому. По суті, ми можемо ще дуже непогано його прокачати. Нам головне в центр йти, та й все. Хоча ми можемо вверх піти, тут є дві банки, які ми гарантовано заберемо, бо шарф мені нічого не зробить взагалі. Я думаю, що він даже забоїться зі мною бігти. Да, воно диви, він тупо вже розвернувся. Йому просто аби тільки силити. Кстати, тут друга іконка атаки обновлено. Це реально прикольно. А в центрі, походу, нікого, крім ворона, і не було, да? Так, відійти чуть-чуть. Чуть-чуть відійти, мені чуть похилитися надо, народ. Отако ми робимо. У мене влітає шарф. Отако ми впригуємо в шарфа, його теж з'їдаємо. Просто без усіляких розминок я беру і, скоріш за все, забираю все-таки топ-1. Тому що все-таки, ну, зараз топ-3, у мене 9 банок. Ну, ще є Поко з 5. І Скуфчик хоче з ними, типа, тімитись. З цим Поко. Ну, в них, напевно, тім не виходить робити. Ну, їх все одно зараз туманом підтягне до мене, я тут уже зможу їх спокійно бити. Поки вони тут б'ються, я б, звісно, би влетів, ульта була би, а ульти нема. Зато є 9 банок. Опа, диви, як я замансив, да? Він не знає взагалі, де я. Він відходить від Поко. Поко щас розслабився, він не знає, є я тут чи нема мене. Він перевіряє, звісно, но Поко тут. Отако ми Поко виносимо, йдемо до тебе. І тебе просто репаємо з плюхи 9200, ти понімаєш, як я щас розвалив? Просто перша каточка, сразу топ-1. Ну, звісно, на дуелях в мене не вийшло <laughs> виграти. Но зато на булі, в принципі, ми можемо спокійно щас грати шедешечку, тому що бул реально легко шеде виігрує на цій мапі. Багато кущів сюди, багато хто бере шарфа, шарф булу не може зробити нічого. От прям вообще. Так, тут банок нема внизу, це обідно. Оце, кстати, серйозний перець, який може.
Який може мені, блін, трохи начудити. Тут шарф. Ми в нього просто плюху таку вкидуємо. Йдемо далі до цих двох шарфів. Оце. А, це цей Міна, напевно, новий персонаж. Так, втікаємо. Просто втікли. <laughs> Не хочу я з нею битися, вона мене розвалила, а я не хочу, якщо чесно, програвати. От, я би, в свою чергу, просто трошечки би подождав, покайфував, подивився, що в нас тут буде відбуватися. Плюха в неї така. Серйозно, там чуваки б'ються між собою, нехай б'ються. Я, в принципі, що? Я, в принципі, піду до них. Так, трошечки надамажили ми його. А, тут. Диви, хто був, і я його ще й виніс якось через ульту. Боже, як же мені пощастило, трошки хілимося. І ми осталися проти деревця. Деревцьо, деревцьо. Дерево, дерево. Розкажи мені, де ти, хто ти, як ти там поживаєш, дерево. Мені б тебе знайти якось. А, от ми і знайшли тебе і вирубили. <laughs> Хе-хе-хе. Вирубили дерево, ти поняв? Ще раз один топ-1, диви, ми дуже класно шуруємо, 20 кубасів вже у нас в кишені. Ми зараз на 600 його спокійно перекачуємо, я думаю. Головне, щоб я не пронубив, поняв? Якщо я все роблю правильно, то я можу входити в топ-3. Якщо я десь, звісно, протуплю, десь там сильно поагресую, ще щось зроблю, то, понятне діло, що мене можуть вирубити на easy. Тому що все-таки персонаж у мене недалекобійний взагалі. Мені треба дистанція. Щоб в мене була дистанція, мені треба, щоб мені ще й трошки щастило. Так, трохи банок чисто підзабрати, щоб Баз, можливо, не зміг мене перебити. Баз плюс-мінус понімає, де я. Отаким макаром він понімає, но я тут. Ого, ого. Так, тікаємо. Ну його в баню. Краще втекти, краще реально втекти. Я пару банок лишив, але там просто, ну, дуже великий damage запригувався в мене. Прям дуже великий. То Колет, напевно, та. І вона прям, ну, больно б'є. Больно. І за те, що в мене хп в цілому багацько, от вона мене того і рубаш. Диви, в неї 4000 хп. Шарф вообще не в курсі, що я тут був. <laughs> Отако ми шарфа просто пом'янем і погнали. Ну, я її ще й рубанув, прикинь! <laughs> І за те, що в мене банок було багато, я її ще й вирубив. І ще раз топ-1, 3 поспіль, топ-1. Це ще жорстко. Так, забираємо ще баночки. У нас все просто по стандарту. Нема сенсу йти в центр, тому що изначально там всі б'ються, а ніхто банки не качає. А я вже приходжу з банками. У мене вже, типа, дві є. Все, я приходжу сюди, у мене вже три. І я тут реально кайфую. У мене вже ось чотири. Поки вони ще там всі б'ються між собою, тому що вони реально можуть ще побитись між собою. Мене вони будуть боятися. У мене шість банок. Це мега багато. Так, ну це мене, звісно, дамаже. Надо підвийти чуть-чуть, підвийти.
Так, тут шарф, якого ми просто з'їдаємо. Прожимаємо гаджет зразу, щоб я міг ульту нажати правильно. На якусь типа макаку я б напригнув би. Отако. Ну, не сильно хотів я ульту тратить, но потратив, нічого страшного. Цей перець, який надуває бульбашку, останеться на пізніше. Я думаю, я би щас когось ще перебив. Хоча той з бульбашкою самий такий задовбує. Задовбує той з бульбашкою дуже сильно. Я поки не знаю, що з ним зробити, ну отако попробувати його чисто прибрить. Ну, тако ми зробимо просто. У нього дві банки, він, ну, нічого мені не зробить, я просто репну. І все, я ще раз займаю топ-1. Просто це найкращий герой, якого можна качати на цій мапі. Він реально найкращий. Ну, або ще Баз. Ну, це хіба ще Баз, можливо, і хто ще? Ну, Шеллі як варіант. Ну, взагалі, всі ті, в кого зблизька величезний демедж. Даже ходог той самий, його теж тут можна качати. Просто, ну, до ходога треба чуть привикнути, бо він такий. Так само, як і дерево, коротше. Ну, дерево якось у нього таке відчуття, наче менше демеджа, чим у ходога. Плюс у ходога є друге життя, на всякий випадок, типу. І вона реально сейвить це друге життя. Ладно, погнали. Прожмемо сразу гаджет. Ого, то Джанет чи хто то? У неї банок, блін, багатенько. Блін, ну чуть-чуть банок підтирив, одійшов, треба підхилитися. Все-таки топ-9 взагалі не хочу. Там Розка, шарф. Ну я шарфу не отдам ці банки, так що хай, ну, навіть не надіється. Я просто все тут потирю. І все, має 7 банок. Мені навіть на його гіперку тупо байдуже, чесно кажучи, він просто втік. Ну все, я в нього ульту чисто стирив. Я з нього навіть гіперку вибив, ти понімаєш, наскільки я його, ну, наскільки я його зносю. Чи знайти цього шарфа? Отакоме. Бем, все, мінус шарфік. У мене 9 банок. <laughs> Я щас опять шурую в топ-1 чисто. Ти понімаєш? Просто в топ-1 іду. Просто йду в топ-1. Це жесть. Щас топ-4, ну у мене 9 банок, пацани, у мене 15 тисяч хп. Я вообще нікого не боюсь, чесно кажучи. Вообще нікого не боюсь. Мені тупо байдуже. Я можу цього щас дерево винести, піти отако. Бем. Бем. Мінус Віталік. Погнали далі. Тут вверху хтось був. А, ні, він помер. Ось тут хтось. А, все, поняв. Так, треба чуть-чуть підхилитися, бо це трошки обідно. Отако ми робимо. І все, і ми тебе убиваємо, блін, диви, я даже конкуренцію составила якусь, да? Ну, топ-1 все-таки ми забираємо 620 кубків, у мене 5 вінстріку, і я весь час беру топ-1. Ще й міфічний стардроп мені насипало, скін на міплі. Yes. Ну окей, що в нас ще по стардропам? Рарка. Ще що далі? Супер рарка, 50 пауерпойнтів. А, блін, дуже непогано. 37 тисяч коїнів у мене, 33 тисячі блінгів. Може, це блінги кудись діти? У мене ще 1000 коїнів ще зверху. У мене вже 40 тисяч коїнів, так? А, 38. Пожди, так я 1000 тільки що получив. У мене що було 37? Напевно, да. 24 левел, кстати, беремо ще коїни, просто тонна коїнів, я в шоці. Новий спрей, суперарний стардропчик, кредити на базу, блінги.
Суперарний стардроп, у нього 50 паверпойнтів, ще 1000 паверпойнтів і ще 1000. Ну, далі чуть-чуть треба ще позбирати, звісно. І це серйозно, це серйозно. Я оце думаю, можливо, мені когось прокачати. Хоча якщо я зараз на забула граю, то що мені, кого мені ще качати? На Дінича гірчика купити, а що я куплю? Гаджет кулдаун. Даже не знаю, що особо таке купити. Що особо таке купити, кого особо таке прокачати. Якщо я і по факту і так нормально все чухаю, і так нормально ось йду була качаю, у нього було 500, скільки там, 20, 30, зараз уже 620. Ми можемо далі йти. Просто мапа створена для того, щоб булом виносити. І зараз хотілося б теж зайняти топ-1. Попробуємо, попробуємо, побачимо, як воно буде. Внизу є дві банки, давай сразу по них, а потім з цими банками повернусь собі до гори і подивлюсь, що ми можемо. Просто в чому прикол була, ніхто з тобою битись не хоче даже. Всі тебе бояться. Бо в тебе демедж, ну, 4800, 3800, беу, беу. Те три заряда, ти пішов, розніс всіх. Давай оцього АФКшера винесемо. Це якийсь бот. Якийсь бот. Ну ладно, в центр, значить, і не підемо, тому що тут у нього є теж дві банки. Щоб мені їх не забрати, в мене вже є 5. Я просто з цими п'ятьма можу йти в центр собі кайфувати. Так, ну на наглому влітаємо просто. Якщо чесно, стрьомно було так влітати, але влетіли. У мене топ-3, я в топ-1 100% входжу. Ну, типа, хоча Лілі сильна. А, ну її вже винесли. Ну, енергетик остався. Він знає, що я в центрі. Я знаю, що він зверху. Я його просто репну і все. І я навіть не буду переживати. Просто топ-1, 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 топ-1. І я вже 6 раз топ-1. 6 раз топ-1 просто. Ти прикинь, як я виносю жорстко. Оце тобі бул. Бул просто імбаший, скінчик обалденніший на нього. І, напевно, <laughs> на цій чудовій ноті ми можемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки, напишіть обов'язково, якого бравлера мені прокачати. І всім пока-пока.